Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія GoldCars. І сьогодні ми знаходимося на Торф'яній 19 у місті Львові на нашому майданчику і хочемо показати сімейні автомобілі, які є в наявності. Toyota RAV4 2016 року, 2-літровий бензиновий двигун, а вартість 20 500 доларів. Volkswagen Touareg 2012 року на 3-літровому дизелі, а вартість 21 900 доларів. Subaru Outback 2019 року, 2,5 бензиновий двигун, а вартість 22 500 доларів. Subaru Forester 2016 року на 2,5 бензиновому двигуні, а вартість 14 500 доларів. Range Rover 2007 року, 4,4 бензин плюс газ, а вартість 9900 доларів. Семимісна Honda Pilot 2018 року на 3,5 бензиновому двигуні, а вартість 27 тисяч доларів. Величезний мінівен Chrysler Pacifica 2017 року на 3,6 бензиновому двигуні, а вартість 25 тисяч доларів. Якщо вам сподобався якийсь із цих автомобілів, то запрошуємо до нас на майданчик на Торф'яну 19 у місті Львові. Ми проведемо безкоштовний тест-драйв, а також будь-який автомобіль можете придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. Підписуйтесь!